Что у нас происходит? Происходит у нас следующее. У нас очень сложные отношения со всем окружающим нас миром, и это нормально. У нас сейчас, друзья, Корейская Народно-Демократическая Республика, у нас, друзья, Белоруссия. И вообще быть нашим другом легко. Вот будь с нами в окопах, и станет понятно, кто что чего стоит. Нами пользовались, нами пользовались долгое время, переписывали свою историю. В этом нет ничего нового. Бывшие государства, находившиеся с нами в одном, сейчас ищут свою идентичность во многом за счет отрицания нас. При этом а, в этом абсолютно, еще раз повторю, это повторение всех судеб распадавшихся империй. Это все бомбы, заложенные в девяносто первом году, бомбы, которые сейчас постепенно взрываются, но просто многие наивно думают, что а, война с Россией – это игра, в которую так выгодно поиграть и выгодно торговать общим прошлым. Она может оказаться совсем более сложной и совсем другой. Ведь мы можем посмотреть внимательно, ведь можно говорить то, что Россия тюрьма народов, но хотелось бы отметить, что народы проживают в очень разных странах. Очень разных. Ну, так получилось, что вот народ раз, а потом его разъединили. И здесь можно внимательно присмотреться, и станет ясно, что и не так все просто. И играть в тюрьму народов можно вдвоем, втроем, вчетвером. И посмотреть их аккуратно и сказать, а, а что у вас здесь происходит, а вот здесь что происходит, а как себя чувствуют национальные меньшинства в ваших странах, а все нормально, притом я даже не про русских говорю. А посмотрите, как интересно граница проходит, а почему она сейчас так проходит? Желаете в это поиграть? Желаете поиграть в псевдодемократию? Вот сейчас сложные отношения с Азербайджаном. У нас просто кто-то о чем-то вот и как-то собирается действовать? Или мы так по-прежнему будем... Ну, вот мы сейчас терпим, а потом... А у нас вообще-то война идет. И нам больше санкций не назначат. Даже если мы сейчас вот просто возьмем, вот, вот просто, да, и экспедиционные корпуса начнем посылать куда угодно. Это вообще никак не повлияет на санкционный режим России. Вообще никак. Мы можем вообще себя вести как хулиган. Можем просто взять и разбомбить Берлин со сволочем Мерцем. Можем поговорить с Парижем, а потом взять и долбануть э, по заводам Рено, которые собираются делать беспилотники для Украины, если они на это решатся. Можем разбомбить аэродром польский. Можем взять и нанести удар по тем инфраструктурным объектам на территории стран бывшего С С С Р, которые сейчас используются для поддержки украинских. И, и что случится после этого, скажите? Что? <gasps> Точно. Ну, конечно, как же я, как же я не допер-то? Ну-ка.
Точно. Эти страны обидятся и заберут своих граждан из России. О! Вот это мы, конечно, не переживем. Наша экономика сразу рухнет. Я прям представляю, как вот сейчас сразу вот опустеют рынки. Я вот прям вижу этот ужас. Перестанут ездить люди, раздача. И представляете, нам придется внимательно смотреть на нашу миграционную политику. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой, какой ужас. Повышать производительность труда. Возникнет дикое количество рабочих мест, что приведет к необходимости их заполнять. И мы вдруг начнем смотреть, кто едет, как едет. Неужели мы вдруг возьмем и русских из со всего мира приютим в России? Потому что русскому из любой страны получить российский паспорт, ну, наверное, несколько порядков тяжелее, чем выходцу из бывших советских республиков, этнически не имеющего никакого отношения. Главное условие, если ты хочешь получить паспорт в России, ты не должен знать русский язык и должен переехать со всей своей многочисленной семьей. Потом ты должен жить здесь, ненавидя Россию. И быть готовым в любой момент выступить против нее. Мы чего творим? Ну вот просто вот мы чего творим? Может, мы уже наконец порядок наведем? Как у себя на родине, так и в ближайшем нашем дворе. Очень и очень жесткий. Вот, например, говорит Трамп, и Канада должна быть Россией, да и ну, Россия, <laughs> Америка, и Гренландия. А почему мы стесняемся сказать, что нам нужно? Ну и будет все Россия, если надо. Но если они свою государственность используют для того, чтобы быть нам врагами, значит, может быть, они недостойны государственности в нашем понимании. Почему мы должны ее поддерживать? Почему? И если Владимиру Владимировичу Путину необходимо, чтобы рядом оказались люди очень резкие, очень жесткие, я уверен, в стране они есть, в том числе из когорты ребят, прошедших СВО.
Ну і далі будемо говорити про так звані реактивні понти, адже розбито російську пропаганду про нібито новітні невразливі шахеди. Про що йдеться? Зокрема, йдеться про те, що росіяни вигадали буцімто реактивні шахеди неможливо збити. Перепрошую, та це неправда. Деталі також повідомляють наші колеги вже з посиланням на армію інформ. Про що йдеться?
Ворог навмисно перебільшує власні сили і також спекулює. Реактивні шахеди справді ускладнюють роботу П П О, але вони не є невразливими. Як пояснив Юрій Ігнат, реактивні шахеди не є масовими, поки що це поодиноке використання. До того ж, вони не змінюють ситуацію на фронті, оскільки їхня кількість і ефективність не співмірні з розмірами втрат самої Російської Федерації. Реактивна тяга означає лише трохи інший тип траєкторії, а українська П П О гнучка і адаптується до нових загроз швидше, ніж Росія встигає придумати так звані нові страшилки. Якщо Росія каже, що аналогов нет, значить це або погано працює, або вже знищено, підкреслили армії інформ. Зокрема, йдеться про те, для чого ж росіяни пишуть про чергову дивозброю. По-перше, це щоб створити ілюзію переваги, якої врешті не існує, щоб вплинути на емоції українців, посіяти тривогу та зневіру, щоб пояснити власному населенню насамперед, що вони досі не захопили Україну. Ну і щоб прикрити власні втрати. До слова, моніторингової спільноти зауважили, що одна з хвалених ракет «Кинджал», якими Росія також тероризує, як ми бачимо, досить часто Хмельницьку область, сьогодні також про це розповідали, атакували вони із повітря, вона впала просто у полі. Ну і далі також, друзі, поговоримо про те, що зазначають і аналітики Інституту вивчення війни, адже Росія, бачимо, що намагається захистити свої авіабази після українських ударів. Також це пов'язано із тим, що знову ж таки рашисти продовжують захищати все, що мають, бо сили оборони завдають дзеркальної відповіді на ті удари цинічні з боку Російської Федерації по цивільній інфраструктурі. Ми бачимо, що майже кожної ночі врешті безпілотники добре літають і по рашистській території та вражають насамперед важливі військові цілі. Про це дописують і аналітики також. Супутникові знімки ще від червня дві тисячі двадцять п'ятого вказують на те, що Росармія почала будівництво укриттів для своїх літаків на чотирнадцяти військових об'єктах. Цікаво, що це може бути пов'язано ще із тим, що врешті вони бояться павутина два нуль. Про це також пізніше поговоримо, адже врешті у тимчасово окупованому Криму сьогодні щось подібне вже відбувалося. Про це вже відзвітували і в Генштабі, про те, як там їхні літачки також палали. Ну і, зокрема, йдеться про те, що це все відбувається поблизу кордону з Україною та на тимчасово окупованих територіях. Звіті аналітики припускають, що розвідка Російської Федерації, схоже, модернізує свої диверсійні гібридні операції. Бо до травня двадцять п'ятого вже відомо про одинадцять диверсій в Європейському Союзі, пов'язаних із Росією. Ну а далі поговоримо щодо цікавої інформації, яка нині надходить із Білорусі, адже там з'явилися червоні стрічки та Б Т Р. Чи можливий новий наступ, про це вже багато експертів говорить. Також з вами розглянемо це питання, адже на вулицях білоруського Гомеля помітили Б Т Р з червоними стрічками та протидроновими Дугами кустарного виробництва, і це викликало припущення про присутніх росі... присутність російських військових із невідомими цілями. Так, голова Ради резервістів сухопутних військ Іван Тимочко також пояснив, що подібні сигнали не схожі на реальну підготовку до наступу, і, за його словами, це радше демонстрація, ніж початок воєнної операції. Відео з Гомеля з бронетехнікою та червоними стрічками Тимочко проаналізував крізь призму стандартної тактики розгортання військ. Він припустив, що поява бронетехніки в білоруському Гомелі могла бути частиною показових навчань або ж демонстрації місцевого рівня. За його словами, такий відкритий формат не відповідає ознакам реально бойового розгортання. Ну і далі зацитую, що ж він сказав. Переміщення армійської техніки відбувається великими колонами, супроводом поліції, перекриттям доріг, а іноді відключенням інтернету, пояснив він. На його думку, відсутність колони, маскування та інших заходів безпеки свідчить про інформаційно-психологічний характер маневру, а не про реальну підготовку до наступу. Іван Тимочко зауважив, що на рівні штабних документів Росія і Білорусь давно розписали сценарій удару з півночі. За його словами, такі розробки постійно оновлюють, як і українські плани протидії. Далі знову ж таки цитую. Потенційне планування наступу на Україну, звичайно, в них є. Путін при бажанні легко може змусити Лукашенка вступити в активну фазу бойових дій, підкреслив Тимочко. Водночас, наголосив він, в реальності Кремль досі не сформував потрібного угруповання і логістики для цього сценарію. Допоки резервів бракує, Москва тримає плани на папері, використовуючи їх радше як інструмент тиску. Тимочко також вважає, що в разі нагальної потреби Кремль може активувати ці напрацювання і втягти Мінськ у війну, оскільки білоруське командування тісно пов'язане з російськими структурами. Ну і також Путін не довіряє білоруській армії. Іван Тимочко вважає, що Кремль не поспішає використовувати білоруські війська не лише через технічні обмеження, а й через відсутність довіри. У Москві розуміють, що білоруси можуть бути неефективними або навіть перейти на бік України, що, ми знаємо, вже відбувалося неодноразово. Далі знову ж таки цитую. Чи вони будуть воювати, чи не повернуть зброю проти Росії, чи не почнуть масово переходити на сторону України? Це питання, зауважив Тимочко. Він додав, що Путін з самого початку уникав залучення білорусів, щоб не ділити славу перемоги із Лукашенком. При цьому кремлівське керівництво добре пам'ятає про амбіції білоруського лідера і не бажає посилювати його політичну роль. Ну а от щодо наступу з Білорусі, то, як зазначає Тимочко, він малоймовірний. Попри регулярні маневри та появи заяви щодо союзної армії, на території Білорусі немає достатньої кількості військ для масштабного наступу. Іван Тимочко наголосив, що для такого удару потрібно щонайменше кілька десятків тисяч солдатів. Зараз цього ресурсу там немає.